Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочемо продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Благородний, або він раніше називався Дніпровський манікюр фінгер. Це невеличкі залишки вже цього плодоношення, грон було більше, але реалізація йде, просто не встигаємо все в свій час зняти. Ну, демонструємо те, що залишилось. Значить, чим цікава форма? Дуже красива величезна ягода, видовжена пальчикового типу. Е, значить, вона вся жовта і з таким красивим рожево-коричневатим таким кінчиком на ягоді. Е, дуже щільна м'якоть, хрустка, гармонійний смак, високе соконакопичення. Ягодка досить таки велика, хороші грони. В цьому році дещо вони, звісно, менші, це невеличкі залишилися. А в минулому році були грони десь до півтора кілограма на молодесенькому кущику, на трьохрічному. Ми його дещо в минулому році перегрузили, і він в цьому році так трошки поволіше дав і менші грони, і менший врожай. Ну нічого, це просто наша вина була. Зараз ми продемонструємо його, цю ягідку на вагах, яка вона, що. Зараз зріжемо, де такі красиві, великі. От дивіться, яка ягода на руки. Дуже величезна, вона щільна. вісімнадцять і три грама. вісімнадцять майже і два. І ця дев'ятнадцять і два. Тобто дуже велика ягода і дуже щільна ягода по м'якоті. Зараз я розріжу її. От дивіться, яка вона хрустка, щільна м'якоть, дуже чудові смакові якості. Це дніпровський манікюр фінгер, або називається зараз він правильно Благородний. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Ну, коротенько про цю форму я розповів. В подальшому будемо за нею спостерігати. В принципі, з минулого року вона нам ще дуже сподобалася. Цікава, смачна, товарна і досить красива ягода. І так, це Благородний або Дніпровський манікюр фінгер селекції Калугіна Віктора Михайловича. На цьому закінчуємо. Кому сподобалось відео, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!